Який відсоток від свого заробітку варто відкладати, інвестувати, точніше?
Давайте класика говорить хоча б десять відсотків, якби від щомісячних заробітків ви маєте відкладати, а далі вже щось в готівці, щось інвестувати в різні активи, знову ж таки диверсифікувати. І з того, що ми бачимо, до речі, от ми говоримо там низька фінансова грамотність, але всі говорять диверсифікація. От диверсифікацію всі запам'ятали, але мені хочеться тільки, і завжди наголошую, що диверсифікація теж має бути розумна, що ви хочете там десять відсотків, п'ять відсотків пограти умовно в якісь ризиковані активи, це ваше право, якби, да? Але якщо ми говоримо, що основна частина портфелю – це там низькоризиковані активи, які дозволяють накопичувати і примножувати, то вони мають такими бути, і ви маєте витрачати час на дослідження. Як лікаря обираєте для дитини чи вчителя, так само маєте розуміти, кому ви довіряєте свої кошти, в що ви інвестуєте. На жаль, часто цього не роблять. І важливо відкладати. Навіть якщо у вас маленький капітал, повертаючись до вашого питання, потрібно відкладати, потрібно інвестувати, тому що на довгому горизонті ви зможете накопичити е, якийсь капітал, навіть не маючи великих сум на старті. Важливо, що це відкладати, це не купити долари, покласти під матрас, бо вони там теж знецінюються і додаткових грошей не приносять.